Всім доброго дня, мої підписники. Підписники, не підписники. Не можу. Я давно вже хотіла це зробити, і такі я, мабуть, це, ну, не навірно, я вже це роблю. Інна, якщо то, то пробачте, але я думаю, що все буде добре. Ну, може, там насипляться різні там люди, ви ж бачите, вони в мене різні. Коротше, любі мої підписники, підпишіться на оцю Інну. В неї також три німецьких вівчарки, в неї кобель і дві дівчинки. Я залипаю на її контент, в неї є і контент в Тіктоці, є в Ютубі. От в Ютубі підпишіться на канал. Там реально, ну от, купа позитиву. Там от дивишся і насолоджуєшся просто душою. Ну, от знаєте, десь ми з нею схожі по відношенню до собак, там, знаєте, до ну, турботи за собаками, там, до виховання з собаками. То Інна, підкидую вам, якщо підкинуться підписники, я ж кажу, отакий контент, я залипаю, я завжди радію. Інна, Пандорі, привітик, привітик від мене. Вашим то хуліганкам і красунчику привіт. І я ж кажу, коротше, Інна залипає на моїх собак, я залипаю на її собак. Якось так ми і живемо. <laughs> Зайдіть, перегляньте її канал, класно. Я говорю, там купа позитиву, там купа позитиву. Дуже гарні собаки і гарне, ну, от, відношення до собак. Мені дуже подобається відношення до собак, вона з душею до них відноситься. Мимо пройти просто неможливо, просто неможливо.